Усім добрий день, мої любі глядачі. Я користувач перший у MINECRAFT, як ви можете побачити. До речі, у Java теж, як ви можете побачити. Якщо що, це скін такий собі. Я просто створив його, щоб не бути Стівом або ще кимось там з стандартних. Навіть не питайте, чому мене так довго не було на Ютубі. Та і ніхто і не спитає, <laughs> наче комусь це цікаво. Сьогодні я вирішив зробити для вас обзор на такий мод під назвою Reign of Nether. Якщо вам сподобається обзор та як він працює цей мод, то я створю відео щодо як його встановити повністю з нуля. Тому ставте лайки, підписуйтесь, а я починаю. Для того, щоб перейти у цей режим, RTS називається, треба натиснути клавішу F12. І перед нами відкриваються ось такі краєвиди. <laughs> Тут є три раси: пігліни, монстри і селянини. За селянинів найлегше грати новачкам, тому я раджу, якщо ви самі розберетеся і скачаєте мод, то обирайте саме їх. Призиваємо на ЛКМ. Це класичний режим. Я увійшов проти інших гравців, але оскільки я тут один зараз, нікого нема, то я просто покажу вам, як це працює. Виділяємо за допомогою ЛКМ усіх трьох юнітів своїх і будуємо ратушу, столицю мого міста. Це ось так швидко відбувається. Чим більше у мене юнітів, тим швидше вони будують різні будівлі. Оскільки я одразу усіх трьох відправив на будівництво, а не одного. Я зараз навіть покажу, ось я відводжу одного, відводжу другого. І ось так він повільно-повільно сам будує. Але я доєднаю таки і цих теж, щоб швидше добудувалось. І моя ратуша майже закінчена. Все, ратушу збудували. Тепер я одного з них беру і відправляю на руду. Тому що, як ви бачите, у мене зліва зверху показуються мої ресурси. Їжа, дерево, руда і населення. Максимум 150, це важливо. Другого я відправляю на їжу. Тому що саме за їжу я можу, щоб в мене з'являлися селянини, я можу їх створювати з ратуші. І я найму один, два. Два селянини ще у мене є. І цього одним з найважливіших ресурсів є дерево. Як тільки починається гра, одразу відправляємо одного з них на дерево. А в мене тим часом принесли їжу, тому я Ось витрачаю, прокачуюсь. Далі, одним з найважливіших, що треба будувати, це буде дім. І тому ось якраз вийшов ще один селянин в мене. І він буде будувати дім. Він, ось тут можна прочитати, простий будинок, який забезпечує кількість населення. Дає мені ще плюс 10 населення, тобто я зможу викликати не ще 3 селянини, а я зможу викликати ще 13 селянин усього. Але максимум 150, це теж важливо. І це саме селянини забирають лише по одному ліжечку собі. Інші, як це сказати, класи селянинів інше, ой, точніше, більше використовують населення. Я просто не дуже можу і робити, і розказувати, тому я не знаю, наскільки це взагалі вийде якісно. Далі, ось у мене, наприклад, є бездільний житель, і за допомогою нього я можу збудувати пшенична ферма. Може добувати їжу пасивно, ну, за рахунок дерева. Тут усюди використовується дерево, буквально у кожному. Тут нема нічого, що будується лише за там, руду чи за їжу. Призиваються лише за їжу, є такі. Але зазвичай усюди треба дерево. Тому я призву ще 3 селянинів, мені знадобиться. І чекаємо, поки мені добудуть дерево, тому що тут усе на дереві зав'язано. Ось, наприклад, казарми. Поки що розкажу про будівлі. Це місце для тренування розбійників та поборників. Тут, як ви зрозуміли, просто поділяється на три раси. Це носаті, як їх багато хто називає, ну, селянини звичайні. Монстри, це там усі кріпери, вардени, уся їхня сила. І, по суті, незерські монстри теж. Там брутальні пігліни, звичайні пігліни, хогліни, можливо, зогліни, але, здається, їх нема зоглінів. Це, якщо що, ось зараз я вставлю, це така свиня, яка при попаданні у верхній світ заражається. Хоча, мені здається, усі знають про зоглінів.
Так, я ще з ратуші можу поставити точку, куди будуть виходити селянини. Вони зараз у мене виходять по стандарту ось сюди, але я можу поставити з ратуші сюди. Це, якщо що, все робиться на ЛКМ, ПКМ. Тобто я ось виділяю цих трьох селянинів нових. Я хочу, щоб мені збудували казарми. Натискаю. І натиснув я на ЛКМ. А, ні, тут трохи неправильно я приклад наводжу, тому що у будівництві усе робиться на ЛКМ. І будівництво теж на ЛКМ, щоб воно будувало щось. Якщо я натисну ПКМ, ось, наприклад, я хочу збудувати пшеничне поле, але я такий думаю, та ні, воно мені не потрібно, то мені можна натиснути ПКМ, і я просто відміню це. По-іншому ніяк не можна відмінити, лише ось так. Далі, що йде? Ковальня – це для того, щоб створювати залізних големів. Але для того, щоб вона розблокувалася, потрібно, щоб були казарми. Ось у мене добудувалися казарми, і тепер я можу створити ковальню. Змінювати колесиком миші можна перспективу будівель. Тобто ось мені не подобається, що вона по стандарту ось так хоче збудуватися. Ну, куди так, воно ж не лізе. Я натискаю декілька разів на колесико, обираю те, як мені подобається, і будую, відправляю селянинів, вони мені будують ковальню. Ось що я і казав. Тепер натискаємо ЛКМ на казарми, і у мене тут з'являється розбійник та поборник. Селянин, озброєний сокирою для рукопашного бою, це поборник, і розбійник, селянин, озброєний арбалетом для ведення бою на відстані. Як ви бачите, вони коштують по-різному, і те, і те створюється однаково по часу і займає 3 ліжечка наших населення, пам'ятаємо. Але один потребує 170 їжі і все, а розбійник потребує вже 120 їжі, трохи менше, але 80 дерева. Бачите, про що я кажу? Дерево усюди треба. До речі, у мене ніхто їжу не добуває. Треба тоді пшеничне поле. Ось тепер я хочу його збудувати. І будуємо пшеничне поле. У мене ці три селянина добудували ковальню. Натискаємо на неї і бачимо. Ось тут є дві прокачки, але я не раджу вам їх качати, тому що це чиста трата ресурсів. От серйозно, це просто витратити ресурси. Сюди 150 дерева вкладати для того, щоб селянини могли у полі створювати залізних големів. Ну це таке. Я б вам рекомендував створювати чисто залізних големів. Тобто ось. Я обрав залізного голема, він буде створюватись 45 секунд.
Все, можна селянинів відводити в іншу сторону, хай поки що подобувають їжі краще. А тим часом в мене разом з казармами розблокувалася чарівна вежа. 200 дерева і 100 руди можна викликати з чарівної вежі відьм і заклиначів. Потребує казарми, як ми бачимо. Так, один з них забрав. Все у мене з'явилося, я тепер можу ще викликати трьох селянинів. Чудово. Одразу, ось зараз все виглядає не так цікаво, тому що нема противника, який буде мені заважати. Якщо буде противник, це буде набагато складніше. Ось як ми бачимо, тут росте пшениця. Постійно на фермі повинен бути один селянин. Якщо його не буде, то їжу ніхто не збиратиме. Ось, якщо треба саме клікнути на цю ферму, і він буде на ній працювати. Все, він закріплений за цією фермою, тепер він нікуди не дінеться. Він буде лише збирати, ходити відносити у ратушу і знову приходити сюди. Як і селянини, які з деревом ходять. Тим часом в мене вже накопилося достатньо багато руди і дерева. І я можу збудувати ось це. Ой, почекайте, відмінити. Селянинів беру. Хай будують чарівну вежу. Ще ось цих можна виділити для того, щоб швидше будувалося. Тут час одне з найважливішого. Чим швидше ви отримаєте казарми, ковальню. О, залізний голем з'явився. Зараз від нього нема ніякого сенсу, адже він лише для боротьби проти інших команд, для знищення їхніх будівель. Зараз він нічого не робить. Ось, якщо хочеться саме щось йому наказати робити, можна тримати позицію, він тепер тут буде стояти, поки я йому щось не накажу. Зупинитися, це якщо він кудись йде. І атакувати, це я можу ось, наприклад, на ось свою будівлю для того, щоб показати. Він може прийти і почати її зруйнувати. Ось. Але все. Стоп, зупинитися. Ось саме так це і працює, тільки на свої не наводьтеся, якщо ви так подумаєте, ні, на свої не треба, свої це важливо. Треба на ворожі будівлі наводитися, якщо що. Тут у нас є ще вибрати усіх воєнних юнітів. Воно просто виділяє усіх військових.
І бездільні робітники, вони ось, бачите, добудували, нічого не роблять ось ці. І я можу просто натиснути ось так, і мене до них переведе. Ось, наприклад, ось якийсь незрозумілий. Я йому даю завдання будувати пшеничне поле. Все, хай будує пшеничне поле. І одразу займе за ним місце. Залишилось 7. Я натискаю, мене переводить до цих двох. Їх я, наприклад, хочу відправити на дерево. Все, йдуть на дерево в мене. І залишилось ці 5, я натискаю, мене до них перекидає. Вони добудували і, до речі, чарівна вежа. Відьма 90 їжі, 90 дерева і 90 руди займає 3 спальних місця. Ой. Якщо, до речі, у вас недостатньо, то вам пишеться, ви не маєте достатньої кількості населення. Також буде і з деревом, і з рудою, і з їжею. Тому треба ось цих ось селянинів відправити, щоб вони збудували ще один дім. Ага, недостатньо дерева. Але ось тільки що приніс селянин дерево. Тому я тепер можу збудувати до... О, відьма вийшла. Покажу, що вона робить. Відьма може кидати два зілля. Це ось одне зілля зцілення і ось одне зілля шкоди. Шкода — це проти ворожих юнітів, регенерація — це... Ну ось як це <laughs> працює, краще показати. І якщо б у цього селянина не було максимального ХП, він би почав регенерувати. Але оскільки у нього і так максимум, то це не видно. Давайте зробимо ось так. Атакувати. Все, стоп. Ось ми бачимо, що в нього мало життя. Тут відьма приходить і кидає зілля на ЛКМ. І він починає повільно, повільно, але все ж таки трохи регенерувати, там видно. І звісно ж, у цього є КД. Але воно маленьке, тому я можу ще раз кинути. Він ще раз регенерує. Достатньо швидко. 3 рази кинути таке зілля і відрегенерував усе життя собі. Ось, наприклад, бачите, вовк тільки що атакував жителя мого. Він прийшов.
А, КД. Все, я ще раз закидую. Ось, бачите, атакує вовк мого селянина, тому ось зараз я як кажу. Я відправляю голема на захист моїх селянинів, і він зараз буде бити цього вовка, щоб не заважав. Тим часом у мене знову ж багато ресурсів. Бібліотеку можу створити. Чарівний стіл, оточений колонами книг. Використовується для дослідження магічних поліпшень і зачарування зброї. Потребує теж казарми, тому я будую. Ось десь тут хай буде. Там можна зачарувати, наскільки я пам'ятаю, селянинів арбалет. Ну, ось цього. До речі, я найму одного на швидку перезарядку. Ой, щось якось довге відео виходить насправді. Я починаю думати, може розділити на дві частини, якраз побачу, чи цікава вам така тема. Тоді запишу другу частину, і якщо вам і друга сподобається повністю обзор на такий мод, то я запишу кінцеву частину, це як його створити. Мабуть, треба, до речі, було б навпаки, але я вже з цього почав, тому вже буде як буде. Ось, так, можна зачарувати швидке заряджання. 40 дерева, 20 заліза. Ось він підходить. Важливо, щоб він був близько. Якщо він десь ось тут стоїть, то не можна. Треба, щоб він був близько. І все, у нього зачарований арбалет. Тепер він буде швидко стріляти. Це корисно проти ворожих юнітів, знову ж. Ну, а я можу поки що вийти з режиму, підлетіти і показати вам, як це виглядає від першої особи. Ось так я це все збудував гарно. Ось ратуша. Якщо що, всередині усе пусто, тому що, ну а навіщо, це лише моделька, щоб було гарно виглядати зверху. Бачите, він працює. Ось збирає тут усе, ламає, здобуває їжу і відносить сюди до ратуші. Відьма, голем, усі працюють. Ну а вам, дорогі мої глядачі, я дякую за перегляд даного відео. Будь ласка, відреагуйте, якщо вам правда сподобалась така тема. Тому що качати її, я вам кажу, достатньо складно. І навряд чи ви самі впораєтесь, тому точно ставте лайки, підписуйтесь. Ще раз дякую за перегляд. Бувайте!